Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація справді в регіоні зараз? Більше навіть цікавить, тому що розуміємо, що цивільні люди, їм себе інколи легше захистити, тому що якщо негода, краще сидіти вдома, не виходити, забезпечити себе усім необхідним. Хвилюємося в першу чергу за бійців, за Збройні Сили України, як їм переживати цю негоду там, на тих територіях, де зараз вона вирує.
Ну, сказати, що складно, це нічого не сказати, тим більше, що негода дійсно тут у нас на півдні, вона розгорнулася і в Одеській області, і на Миколаївщині, Херсонщина теж від цього потерпає.
Угу.
Скажімо так, що особливої різниці немає, десь більше снігу, десь трошечки менше, але дуже вітрить, дощі, налипання мокрого снігу, то, власне, ви самі розумієте, як у такій ситуації треба і вести бойові дії, знаходитися на тих позиціях, на яких наші бійці знаходяться. Ну, власне, спекотно на усіх напрямках, це ми теж прекрасно розуміємо і маємо про це говорити. Але хлопці тримаються і передають всім вітання. Я вчора навіть для Одещини особисто там дзвінок робив від хлопців, передавали вітання, просили триматися.
Угу.
І я сподіваюся, що це цивільних людей багато в чому навіть підбадьорило, тому що, ну, це не найгірше, що могло відбуватися дійсно з цивільними людьми, хоча треба дослухатися, це так трошки забігаючи наперед, до тих порад, тих настанов, які завчасно передаються і гілками влади, відповідними структурами, поліції, зокрема, про те, що буде негода, не треба виїжджати, але, на жаль, люди не дослухаються, не дослухались, і багато хто у підсумку застряг на дорозі, десь у полі, поблизу населених пунктів. Ну, як кажуть, не будеш людину ж цим карати, то треба виручати. Дійсно, ситуація тут надзвичайно складна у нас на Одещині, південні райони Одеської області дуже потерпали і потерпають. Зараз сніг став менше, тому це полегшило роботу, навіть більше відкриваються деякі ділянки трас міжнародних Одеса, Рені, туди на Молдову, на Румунію, відкривається потихеньку Одеса, Київ, відкривається з боку Миколаєва, Миколаїв, Одеса, так що потихеньку, як кажуть, вирулюємо з ситуації, але, звичайно, тримаємо кулаки за хлопців на фронті, тому що південний напрямок, трошечки буквально кілька слів, бо не можу порушити інформаційної тиші, на лівому березі дуже вітрить, а нам треба спостерігати розвідкою відповідно за тим, що відбувається. Ну, така ситуація на фронті, вона, звичайно, впливає на ворожих бійців, але ми ж самі розуміємо, що у нас мотивація просто є, вона висока, у ворога вона відсутня, тому і наші краще тримаються.
Ну, якщо я розумію правильно, то все-таки ось ці погодні умови, вони якоюсь мірою зупиняють наші позиції в діяльності якісь, тому що коли так от СНІЖИТЬ, вітер дує, то насправді важко там щось взагалі робити. А цю погоду передбачали? Тобто є якийсь доступ до інформації про те, що це от якийсь час буде тривати? Якось це все аналізується, тому що ну, навіть люди теж ніби бачили в прогнозі, що це має бути, можливо, не уявляли, що настільки, і те, про що ви кажете, все одно виїжджали. Як надовго ще припускаєте, що так може тривати?
Ну, я не синоптик, щоб давати прогнози, я теж користуюся інформацією і, до речі, аналізую з декількох джерел, це як мінімум, це таке правило, відповідно, з фронту, тому і це робимо. Хоча прогноз можу дати, він один єдиний під час війни, що Україна переможе. Все, крапка. Але що стосується там дня завтрашнього, наприклад, на наших теренах, на півдні, зокрема в Одеській області, то на завтра теж є штормове попередження. Сподіваюсь, штормити буде не так, як штормило напередодні на території тимчасово окупованого Криму, але там все нормально, вони просили каміння з неба, воно от учора і падало. Сподіваюся, буде падати весь час до приходу, до повернення українського війська на наші законні території. Так що завтра штормове знову. Я сподіваюся, що дослухаються люди до порад, а особливо ті, хто вже потрапляв сьогодні і вчора в досить складній ситуації. Власне, є і позитив, тому що два породілля у нас буквально на колесах. Однієї жіночки прийняли вдома дитиночку, іншу визвали швидку допомогу прямо в полі у сніговому заметі, теж довезли до лікарні, там народилася маленька україночка. А це, звичайно, не може не тішити, радіємо і цьому. Рятувальники доклали всіх зусиль, аби і мама, і діти почувалися дуже добре. Сподіваюся, у них буде щасливе життя вже в мирній Україні.